В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: патрульні поліцейські Ізмаїла допомагають студентам із вибором майбутньої професії. Великодній кошик 2023. Огляд цін. В Італії проходив 12-й чемпіонат Європи з карате-до, у якому приймали участь спортсмени з Ізмаїла. У студії Сніжана Щербина. Вітаю. Загальні бойові втрати противника станом на 14 квітня орієнтовно склали: особового складу близько 181 тисячі 90 осіб ліквідовано. Танків 3650, бойових броньованих машин 7069, артилерійських систем 2784, реактивних систем залпового вогню 535, засоби ППО 283, літаків 307, гелікоптерів 293, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2339, крилаті ракети 911, кораблі 18, автомобільної техніки та автоцистерн 5640, спеціальна техніка 321. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько 600 осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 14 квітня під керівництвом начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева відбулась апаратна нарада. У нараді взяли участь перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайло Шарафаненко та заступник голови Сергій Проданов, керівник апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Валентина Клопот, керівники та спеціалісти структурних підрозділів районної державної адміністрації. На апаратній нараді розглянуто питання щодо стану забезпечення закладів освіти Ізмаїльського району Захисними спорудами цивільного захисту. За результатами наради начальник районної військової адміністрації Родіон Абашев надав керівникам структурних підрозділів ряд доручень. Патрульні поліцейські міста завітали до Придунайської філії ВНЗ МАУП. Здобувачі вищої освіти ознайомили з вимогами, що висуваються до служби в правоохоронних органах, а саме в патрульній поліції. Докладніше дивіться далі.
29 березня в Придунайській філії МАУП відбулася професійно спрямована зустріч з працівниками патрульної поліції міста Ізмаїла, інспектором зі зв'язків з громадськістю патрульної поліції міста Ізмаїла, старшим лейтенантом поліції Іваном Бочкуварем та поліцейським роти з обслуговування міста Ізмаїла, капралом поліції Мариною Четіною. Студентам розповіли про роботу поліцейських, умови вступу, в якому здобувають освіту правоохоронці, навчання і життя курсантів.
В нашому відділі триває набір до лав патрульної поліції. І у нас на сьогоднішній день вакантні 8 посад.
Здобувачі вищої освіти Придунайської філії МАУП ознайомили з вимогами, що висуваються до служби в правоохоронних органах, а саме в патрульній поліції.
Ми проводили профорієнтаційну лекцію для студентів Міжрегіональної академії управління персоналом в місті Ізмаїлі, для того, щоб вони в майбутньому вибирали професію патрульного поліцейського. Розповіли студентам про те, які етапи відбору у нас в патрульній поліції, розповіли про те, скільки у нас посад. Також ми зазначили про те, як готуються майбутні поліцейські, які предмети вивчаються в Академії патрульної поліції, які фізичні нормативи, які критерії відбору, етапи відбору, що чекає на молодих кандидатів в патрульну поліцію в академії, які дисципліни.
Наочна розповідь про всі стадії підготовки до роботи в патрульній поліції була цікавою та корисною, ілюстрована яскравими прикладами і моделюванням різноманітних ситуацій.
Сподобалося, як нас тут прийняли, що дуже велика взаємодія є патрульної поліції з вищими навчальними закладами, а особливо з МАУПом. Дуже багато питань було від студентів. Студенти зацікавилися щодо патрульної поліції та до вступу до патрульної поліції. І взагалі була дуже тепла зустріч.
Аудиторія слухачів активно ставила запитання, що свідчило про наміри скористатися наданою інформацією.
Бачимо, що дійсно багато студентів зацікавлені. Ну, ми, по крайній мірі, так, у нас склалося таке враження, що дійсно студентів очі горять, вони дійсно цікавляться Професію патрульного поліцейського, професію поліцейського взагалі.
Директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова розповідає, що такі зустрічі оновлюють зміст освітнього процесу та ставлення студентів до вибору майбутньої професії.
Ми сьогодні дуже вдячні відділу патрульної поліції за цікаву інформацію, за гарні пропозиції, як покращити освітній процес у Придунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом. Це дійсно дуже потужні думки, дуже гарні пропозиції. І можна сьогодні сказати, що ми зустрілись з стейкхолдерами в особі наших гостей, які дійсно задали тон для того, щоб десь якісь освітні курси передивитись, щось додати до змістовних компонентів підготовки майбутніх юристів, майбутніх правознавців, правоохоронців та менеджерів. За що я вам щиро вдячна.
Правоохоронці дали відповіді на всі запитання зацікавлених студентів, показали їм відеопрезентацію та ділилися цікавими моментами. А студентам настільки сподобалось, що деякі і навіть почали замислюватися у виборі майбутньої професії.
Дуже зацікавила, що навіть я усумнілася в тому, чи хочу я бути адвокатом, чи може піти ну, навчатися, а потім працювати в патрульну поліцію.
Мені було дуже цікаво, я дізнався для себе багато чого нового, дізнався, чим займається патрульна поліція, що вона робить, і це дало мені нові знання.
Наостанок патрульні поліцейські міста подякували керівництву Придунайської філії МАУП за активну та плідну співпрацю.
Ми і надалі будемо відвідувати Міжрегіональну академію управління персоналом. Дуже дякуємо керівництву закладу за те, що організували теплий прийом і організували студентів.
Завдання патрульних поліцейських міста і надалі допомогти молоді, що знаходиться на порозі дорослого самостійного життя, обрати достойну спеціальність.
Набір патрульної поліції триває. Будемо і надалі відвідувати вищі навчальні заклади з метою проведення профорієнтаційної діяльності. Запрошуємо до лав патрульної поліції, гідні умови праці, захист громадян, захист безпеки рідного міста. Тому ізмаїльчани, які хочуть захищати рідне місто, служити в рідному місті, ласкаво просимо до патрульної поліції.
Катерина Кисельова, Сергій Бузіян для програми новин.
У паромному пункті пропуску Орлівка службовий собака прикордонників виявив наркотики в надувних кульках. В ході огляду автобуса «Ванхул» на особисті речі пасажирки спрацював службовий спаніель Арчі. 42-річна громадянка України їхала до румунського міста Констанца. За результатом поглибленого огляду прикордонники спільно з митниками серед засобів гігієни виявили розфасовані у надувні кульки речовини рослинного походження. За зовнішніми ознаками, ймовірно, канабіс. Аби службовий собака не зміг виявити запах наркотиків, жінка додатково загорнула їх у фольгу та ретельно зав'язала надувні кульки.
Всього гострий нюх чотирилапого допоміг виявити понад 250 грамів наркотичної речовини. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 305 Кримінального кодексу України «Контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів чи прекурсорів або фальсифікованих лікарських засобів», прикордонники повідомили до Служби безпеки України та Національної поліції. Речовину вилучено та передано на експертизу. За декілька днів українці святкуватимуть Великдень. Мешканці Ізмаїла вже активно готуються зустріти світле Христове Воскресіння, закуповуючи продукти для святкового столу. Скільки обійдеться великодній кошик цьогоріч? Огляд цін дивіться у нашому сюжеті.
За декілька днів українці святкуватимуть Великдень. Мешканці Ізмаїла вже активно готуються зустріти світле Христове Воскресіння, закуповуючи продукти для святкового столу. За понад рік повномасштабної війни ціни на продукти змінилися, а великодній кошик здорожчав. Якщо у 2022 році його вартість становила 972 гривні, то цього року вона перетнула позначку у понад 1000 гривень. Загальна вартість великоднього кошику складає 1209 гривень. Про це повідомив директор Національного наукового центру Інститут аграрної економіки Юрій Лупенко. Які ціни на великодній набір в Ізмаїлі, ми дізнавалися на центральному ринку. Почесне місце на святковому столі займає головний атрибут Великодня – паска. Її вартість залежить від ваги та наповнення. Так, вартість маленької паски в цілому становить 42 гривні. Паска вагою 500 грам обійдеться у 82 гривні, вагою 700 грам – 110-150. З родзинками, цукатами, маком, волоськими горіхами та курагою, звичайно, буде дорожче – близько 200 гривень за 500 грам. Кілограмові паски коштують від 150 до 230 гривень. Тут знову ж таки все залежить від того, які наповнювачі ви хочете. Окрім паски, у продажу є традиційні здобні рулети з маком, шоколадом, цукатами та вишнею. Їх вартість у середньому складає 100 гривень. Найдорожчими складовими великоднього кошика цього року будуть м'ясні продукти та яйця. Домашня ковбаска коштуватиме приблизно 170 гривень за півкіло, буженина – 250 гривень, копчене сало – приблизно 150. Ціна на яйця перед Великоднем коливається від 55 до 70 гривень за 10 штук. Серед молочних продуктів найбільше доведеться сплатити за твердий сир. Його ціна приблизно 190 гривень за півкіло. Вершкове масло обійдеться приблизно у 170 гривень, сметана – 100 гривень, м'який сир – 80-100 гривень.
Значно здорожчали цьогоріч сезонні овочі. За словами експертів, це сталося через складнощі з переміщенням та доставкою продукції. На центральному ринку огірки можна придбати за 170-180 гривень за кілограм, помідори за 180-200 гривень, редиску за 70-75 гривень, зелень 10-20 гривень за пучок. Хто ще не встиг підготуватися до Великодня, швидше поспішайте це зробити, адже часу лишилося не так багато. З наступаючими вас святами, миру, здоров'я та Божого благословіння. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
З 31 березня по 2 квітня у Італії проходив 12-й чемпіонат Європи з карате-до у різних вікових категоріях за версією Національної федерації сетокан карате-до Європи. У змаганнях взяли участь понад 1000 спортсменів з різних країн світу, у тому числі були спортсмени з Ізмаїла. Дивіться далі.
З 31 березня по 2 квітня в місті Льяно, Саб'ядоро, Італія, пройшов 12-й чемпіонат Європи серед дорослих з 18 років і старше та кубок з 8 років до 17 з карате-до за версією Національної федерації сетокан карате-до Європи.
Прошел 12-й чемпионат мира и Кубок мира по карате-до версии СКДУ, это Сотокан карате национальных федераций Европы. В нем приняло участие более 30 стран Европы, такие как Англия, Бельгия, Франция, Италия, Болгария, Румыния, Сербия и Украина.
Змагання проходили у спорткомплексі Бела Італія на восьми татамі майданчиках. У чемпіонаті взяли участь понад 1000 каратистів більш ніж з 30 країн світу: Іспанія, Франція, Бельгія, Англія, Сербія та інші. У тому числі змагалися і українці. Чемпіонат проходив у розділах ката, куміте та командні види. Україну представили Софія Бичик, третє місце, бронза в куміте, Андрій Куренков, третє місце, бронза в ката і Володимир Медведєв, друге місце, срібло в куміте. Володимир Медведєв також обслуговував чемпіонат як рефері та був відзначений подякою заступником головного судді змагань за якісне та правильне суддівство.
От Украины участвовали Бычек София, она заняла третье место в кумите, категория 12-13. Андрей Куренков, категория 12-13, занял третье место в разделе ката. И я участвовал в категории ветеранов, занял второе место в кумите.
Чемпіонат проходив на гідному організаційному рівні без серйозних травм, розповідає суддя міжнародної категорії Володимир Медведєв.
Турнир прошел на хорошем организационном уровне.
Мало было очень травм.
За словами каратиста Андрія Куренкова, змагання були вражаючі та проходили на вищому рівні.
Соревнования были отличные, в целом впечатления очень хорошие, была отличная организация. Там были целых 8 татами, и все было отлично, все по графику. Были очень интересные, впечатляющие также бои. И в целом все было очень интересно.
Наостанок суддя міжнародної категорії Володимир Медведєв висловлює подяку всім причетним в організації змагань.
Хотел бы выразить благодарность тем людям, которые иногда содействуют нам в поездках.
Катерина Кисельова, Теодор Христів для програми новин.
Унаслідок аварії травмувалися двоє громадян. Подія сталася 14 квітня близько 10 години ранку у селі Маяки Одеського району. Попередньо встановлено, що водій рейсового автобуса «Сетра» сполучення Одеса-Кишинів, в якому знаходилося 20 пасажирів, рухаючись по центральній вулиці села Маяки, не обрав безпечну дистанцію і здійснив зіткнення з автопоїздом у складі тягача ДАФ з напівпричепом, який рухався попереду. Від удару останній зіштовхнувся зі ще одним автобусом БАС, що рухався в попутному напрямку. Унаслідок ДТП травми різного ступеня тяжкості отримали водій автобуса, який спровокував ДТП, і одна його пасажирка. Потерпілих госпіталізували до Біляївської районної лікарні. Водіїв трьох транспортних засобів перевірили на стан сп'яніння, вони тверезі. Наразі на місці аварії спрацює слідчо-оперативна група та екіпаж сектору реагування патрульної поліції Одеського районного управління поліції номер 2. Вирішується питання щодо правової кваліфікації події. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 37 копійок, продати за 37 гривень 95 копійок. Євро купівля 40 гривень 40 копійок, продаж 41 гривня 60 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 14 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів тепла, вдень 18-20 градусів. В Одесі хмарно з проясненнями, вітер змінних напрямків 3-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-9 градусів тепла, вдень 12-14 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.